Зйомки. Не коментуйте лише тому, що вважаєте, ніби обов'язково маєте щось прокоментувати. Фокусуйтеся тільки на принципових моментах. Кожна ваша незначна правка відволікає режисера, витрачає саме ваш знімальний час і ресурси. Наприклад, ви витратили купу часу, пересуваючи в кадрі якусь вазочку, а попереду у вас діалогова сцена, якій варто було би присвятити цей час, щоб краще пропрацювати емоції акторів. А у підсумку герой до кінця дня настільки виснажений, що не може не тільки відграти сцену, але навіть і нормально вимовити репліку. Якщо коментарі та правки з вашого боку льються без зупинки, це означає, що підготовка прийшла не ідеально і ви не синхронізували своє бачення з баченням режисера. Не рвіться сипати коментарями, доки не виставили кадр, світло та акторську гру. Швидше за все, режисер сам це побачить і підкоригує. Запитуйте у продюсера, коли можна коментувати, і після того, як режисер буде задоволений результатом, надавайте консолідований фідбек від усієї творчої команди.